Так, і всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Kaiserreich, який фактично грає сам. Просто, ну, ми просто слідкуємо, дивимось. Ми спостерігачі в цьому моді, а не гравець. Так, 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 щось. Щось пишуть. Так, так, нам тут пропонують... О, батько механізації взяти. Ой, тут багато. Так, прекрасно, там багато бонусів. Тут цивільний завод, тут військовий завод. Але ми багато цивільних заводів на це використовуємо. У нас тільки десять цивільних заводів на будівництві таким, таким чином лишається. Але у нас тепер всього двадцять три відсотки на споживчі товари йде. Нарешті. Ми зменшили цю кількість. Можемо ще, могли б ще зменшити. О, Аргентина, вітаю. Ай, фу, не вітаю. Взагалі не вітаю. На них комуняки. Так, треба триматись. Так, до речі, треба пріоритет поповнення ставити в першу чергу на ті дивізії, які вже, вже знаходяться в нас. Я б такий, щоб... Хм, а знаєте що? Дістати вас усіх сюди і тренуйтесь, поки не натренуєтесь. Так, давайте українізацію, стабільність від капітуляції, коротше, по бонусів. Українська військова доктрина, о, непогано. Збільшуємо популярність партії. Так, тренування з гасіння пожеж, це прекрасно, нарешті тридцять восьмий рік на обчислювальна машина. Гаїті, Домініка... Що? Гаїті, ну, напевно, молодець. Так, поетапна пристрілка. Прикольно. Піхотку. Комуна в Гаїті увійшла в третій інтернаціонал. Новий Орлеанс впав. Орлеан. Так, треба... Ага, щоб деяку модернізацію зробити, треба завершити з вами. Ось знову ж тут дають використовувати пластів як українську організацію або задіяти СУНМ. При цьому СУНМ я не розумію розшифровку. Давайте пласти як молодіжна організація. Так, є. Великий одеський транспортний хаб. Так, вперед. Ще піхотку. На ППО покращу для човників, а також важка атака. Хм, окей. А ще щось. Ну, бронетранспорт, броні для бронетранспорта. І твердість. Все. У, десять сталі в Дніпро. Прекрасно. І на новий шахтовий проєкт має відкритись рішення. Я вже ж не відкрилося, нехай. О, тут швидкість будівництва. Ой, це тут таке собі щось. Давайте поки що почекаємо. Так, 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 так. Знову свято Купала? Щось ви забагато. Та досить цих подій, вони набридли справді просто подія за подією. Так, пласт організації. Знову ж, чому мені не показали, що я отримую ідею хоча б? Типу, дякую. Це дуже непогана ідея. І військовозобов'язане населення, і... І, і, і... І укріплення бонус для роти інженерів, і людські ресурси, і організація для дивізій. Але мені не попередили, що це все дадуть. Хоча б могли б попередити. Я не розумію, це так складно показати в фокусі. Можна покопіюватись з регіоном або Я не розумію, що це робить. Ну це ж, типу, заборона російського, я правильно розумію. Давайте це зробимо. Типу, тут перечоркнут прапор Росії, тому нормально. Німеччина пропонує єдину валюту? Боже, точно ні. Ой, там щось в Китаю. А, ну, тут них і так всі проти всіх. Не звертаємо на це увагу. Як мінімум намагаємось не звертати на це увагу. Так, так, я зараз чекаю будівництво залізниці, щоб взяти ось тут Донбаський індустріальний регіон, що дасть мені фабрики, цивільні заводи. Одеську індустрію. Це верфі, морські бази. Ай, а, ось новий майнінг проєкт. О, тут алюміній дадуть. Це треба видобучі ресурсів першого рівня взяти. Так, на в Харкові. У, сталь і цивільні заводи. На в Донбас. Сталь, сталь, цивільні заводи, військові заводи. Прекрасно. Аргентина щось то там. Да-да-да. Там гріє. Коротше, не цікаво. Забагато подій. О, закінчили з фокусом. Далі, коротше, прибираємо антиукраїнський настрій. Синдикалісти просто в мінус полетять. Вперед. У, радарну станцію можна в Одесі зробити. Це прикольно. Або верфь. Ну, верфь також прикольно. Поїхали в верфь. Технології. Дайте мені вільні технології, я закину їх на першого рівня видобуток ресурсів. Ж пропонують побудувати аеропорт або громадський транспорт. Але тут industrial score. Те, що мені типу треба. Ну, давай industrial score. Щоб прям хорошо все було. В Одесу ще радарну станцію можна. Гватемала проти Нікарагуа пішла. І проти Гондураса, і проти Сальвадора. Коротше, ви вирішили. Так, так, так. Це не Гватемала. Так, а хто? Це просто всі проти всіх тут почали воювати, як я бачу. Так. Не звертаємо увагу. Так, я дивлюсь, мені більше виробництво ППОшки треба і доп. Обладнання. При цьому піхотка у мене заповнена. Ну, окей, давайте тут ще візьмемо швидкість будівництва на сто двадцять кроків. Так, далі. Національно орієнтована держава. Так, є. Вперед, видобуток ресурсів першого рівня. Це те, що мені треба для нового проєкту шахт, де я отримую сталь, ефективність збільшення ресурсів і алюміній. Прекрасно, це прекрасно. Але до цього треба трохи почекати. Але індустріалізацію я провів хорошо. Ой, повітряна атака покращила. Вперед для нашої ППОшки. Ем, а куди дівся генерал? Я повернув на місце. Або, можливо, він просто припинив показувати іконку його. Таке також іноді буває. Чому в мене... А, а, я отримав різні бонуси на людські ресурси, тепер у мене два рази більше. Але цього не вистачає, мені треба армія велика. Так, так. Поотримував різні бонуси. Так, це стабільність. Ти додаш військовозобов'язане населення. І досить багато навперед. тридцять восьмий рік. Навіть я радіо хочу. Радари, точніше. Так, так, так. Щоб модернізувати технічний університет? Да-да-да, мені треба, щоб шістдесят заводів загалом було. Мільйон двісті тисяч, двадцять тисяч. Так, у, Окей. Збільшується підтримка. Не цікаво. О, лишилося дві фабрики, я можу зробити, модернізувати національний університет, комірки для досліджень і так далі. Це прекрасно. Я закінчу з індустріалізацією. Потім можна почати земельну реформу, там також така є. Так, так, там хтось комусь оголосив війну, буває. Скільки мені до закінчення? тридцять сім днів. До закінчення видобутку ресурсів. Мене лякає активність русні на кордоні зі мною. Мені це не подобається. Ось тут рішення по земельній реформі. Я не буду поки що брати, поки не закончу індустріалізацію. По черзі, по черзі. Я, до речі, зараз закінчу Дніпрогес. І є. Я вже можу модернізувати технічний університет. Так, так, Бутан капітулював. Неприємно. Але що зробити? Так, тут в житниці в Європу можна зменшити кількість державної землі. Давайте зменшимо, це завжди правильно. Так, видобуток ресурсів є. Нова шахта. І, по ідеї, о, за сто двадцять днів буде готова. По ідеї, з індустріалізацією ми закінчили. По, по ідеї. А тепер знову питання, що досліджувати. Важкі. Беру важку батарею. Так, окей, зараз. Прибираю важку батарею. Просто щоб наново поставити вже з вами все. Ну, буду робити тяжкі крейсери. Як хорошо у мене зараз з будівництвом. Там Іран на османів. Так, так, так. Як багато. Та ну, досить. З цими подіями досить. О, грудень тридцять восьмого, зараз буде тридцять дев'ятий. Мені буде що досліджувати. Ну що, давайте спробуємо на земельні реформи тикнути. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі, яку ви зможете придбати зараз по знижці. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте її до бажаного. Так, Вірме... Що? Вірменія на османів пішла? Вірменія, ти, як би тобі сказати, ти зараз не в тому стані, мені здається. Сірія щось зробила, так, так, так. І смі... А, це Сірія пішла на османів також. Але Сірія дуже маленька. Хеяс як також пішов на османів. Тріполітанія, Кіпр, Ємен проти османів. Єгипет також, до речі, проти османів. Ха, всі проти османів. Їм, напевно, неприємно. Напевно. Так, конструована промисловість. Я не знаю, завжди в першу чергу чомусь в конструованої. Так, е- гра вилетіла, я перезавантажився. Я зрозумів натяк гри. Дякую, що були автосейфи. Будівництво так будівництво, згоден. Це більш логічно зараз зробити. Ну і зрозуміло, що йду в стандартну свою гілку, куди я хожу. По мобілізації так. Да-да-да, да-да-да. Да-да-да. Я сподіваюся, це не виліт, який буде регулярно траплятись зараз. Так, Панма, Панама, Коста-Ріка, буває. Греція проти османів також пішла. Чому ні? Що, що Греція зараз заважає? Так, треба подумати, що я далі буду забудовувати.
А, я бачу. Так, скоріш за все, Черкаси. І тебе буду забудовувати. Черкаси цивільні три військових. В Запоріжжя два цивільних, чотири військових. Так, комітет там про планування. Так, випадково в Білу Церкву щось поставив будуватись. Але це випадково я правильно зробив. Біла Церква і Київ є. Що ж, в мене тепер земельна реформа ще просто треба, так? Ой, а це жах. Так, щось я не очікував. Давайте національну економіку поліпшувати тут. А самі, ой, сам їм треба. Так, дивіться, тут популяція. Ага, мені подобається мінус фабрики. Тут сюди споживчі фабрики. А, ну, сорок днів. Тут популярність зменшиться. Але тут і популярність збільшиться земельної реформи. Але чому воно додасть фабрики, модифікатор фабрик? Так, це виділити кошти на інфраструктуру села. А, я можу тільки два. Дві реформи одночасно вести. Ой, це якось... Ну так, я правильно зробив, що розділив індустріальну... Не, не почав вести індустріальну і земельну реформу одночасно, тому що це було б складно мені робити одночасно. Мені здається, на мене ось ось русня нападе. Так, ще дванадцять дивізій я можу дозволити. Так чи інакше зробити. На щастя, у нас не такий широкий кордон, який міг би бути. На конструктивну промисловість. На жаль, на цьому ми це відео вже закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само став спонсоркою на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!